Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від риб Petrified Fish, модель називається PFP02 Magazine. Це як? Ну, новинка не новинка, це вже давно випускалося, але в G10. Новинка тільки в тому, що рукоять вони перевипустили в карбоні. Ну, получилось дуже такий цікавий варіант. Ну, більш преміальний, можна даже сказати. Ну, Carbon все-таки смотриться для декого краще. Хоча й G10 гарне. Коротше, рукоять Carbon, 3D обробка, легка, злегка так чуть-чуть закруглено. Фрезеровка посередині, отвір для темляка, невеликий безпейсер G10 десь на третину, протилежна сторона аналогічна, плюс кліпса стальна глибока. Так, середньої жорсткості нормально. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Це фліпер. Відкривається тільки заплавник, закривається теж дуже гарно. Liner lock, лайнер заходить повністю, запаса ще десь 2 треті є. Лайнери облегшені з обох сторін дуже гарно, по максимуму вифрезеровано. Вага ножа всього лише 138 грам. Баланс, ну, майже ідеальний, хоча трошечки зміщений. В хваті зручний. Насічки якраз такі агресивні, дуже гарні, на місці любим хватом. Так, на лезо сталь D2, спуски прямі, сатін, практично від обуха. З протилежної сторони у нас напис David Chen і модель на хвостику. Я б так назвав. По обуху 3,8, зведення взагалі ідеальне 0,4. Товщина рукояті 15,7 мм. Габарити. Загальна довжина 22 см, 220 мм і довжина леза 93 мм. Різниця в G10 від G10. Ну от я покажу рукояті так трошки ближче. Бачите, Carbon, вони, якщо у G10 тут ще зробили насічки продольні, то в карбоні цього вже не стали робити. Оце вся різниця в рукояті. А так G10 Carbon, все. А ще по вагі. Карбоновий важить 138 грам, як я сказав, а G10 147. Різниця хоч невеличка, але все-таки вона є. Є ще отакі сіренькі. Випускаються вони в чотирьох уже варіантах, було в трьох. Carbon, G10 чорний, G10 сірий і G10 зелений. А зеленого зараз, на жаль, немає. Не знаю чому, в Китаї він закінчився.
Отакий цікавий ножик. Перевипуск достатньо вдалий, я думаю. Ніж гарний, якість висока. Дуже висока даже. Рекомендую.